Холодний лик святого короля.
Ся.
Який чаклун диявола цього наслав побожній справі заважати. Згинь! Пекло наймерзенніший посланцю! Над смертним тілом цим запанував ти, але не над душею. Відійди!
О, непорочна, змилуйся, не лайся.
Ти геть, дияволе, не баламуть! Щасливу землю обернув ти в пекло! О, небеса! Побийте вбивцю громом! Розкрийся землю і поглинь його, як поглинула королівську кров, пролиту сатанинською рукою.
Де ж милосердя, леді, що добром за зло віддасть, любов'ю за прокльони?
Чужий катам закон, людський і Божий. Вам навіть люті звірі знають жалість.
А я не знаю. А отже, я не звір. <laughs>
О, чудо! Правду мовить нам диявол!
Прекрасніше, ніж висловити міг я. Терпіння май, ти вибачиш мені.
Бридкіший, ніж помислити могла б я. Повісься, отоді лишень пробачу.
Цим чином звинувачу я себе.
Ні, чином цим ти б виправдав себе, помстившись гідно над самим собою за всіх, кого негідно ти убив.
А як не вбив?
То не були побиті.
Не вбив я мужа вашого.
Живий він!
Його рука Едвардова вбила.
Брехня! Бо королева Маргарита твій бачила від крові дивний меч. Його ти до її рук день приставив, вістря відвели твої брати.
Призвів до цього злий язик її.
Призвів до цього твій кривавий розум, що й у вісні саму різню лиш бачить. Це ж ти вбив короля!
Так.